Одна із підстанцій Закарпатського центру екстреної медичної допомоги розташована у Великому Березному і має два підрозділи.
Є у нас пункт постійного базування село Костринська Ростока і пункт базування село Ставни. Чисельність нашого колективу тридцять двоє чоловік. З них троє лікарів, п'ятнадцять фельдшерів і всі інші водії. Ми відповідаємо за територію колишнього Великоберезянського району. Радіус обслуговування у нас близько тридцяти кілометрів.
Руслан Малиш, фельдшер із медицини невідкладних станів, у складі бригади екстреної допомоги працює десять років.
Зранку, коли ми заступаємо на зміну, кожен фельдшер заходить у машину, перевіряє о, <clears throat> апаратуру. Дефібрилятор, наявність кисня, кардіограф, чи заряджений, сумку виїзної бригади.
За кермом швидкої на цей раз Іван Керецман. Чоловік тринадцятий рік працює водієм Великоберезнянської підстанції екстреної медичної допомоги. Загалом має сорок шість років стажу за кермом.
В сімдесят восьмому році я попав в армію, і мене в Афганістан відправляли. І нас всіх медично нас санітарами готували. Нас там учили більш-менш того, як зупинити кров, там кров, ну, ну все таке вчили, що похоже до того, що тут у нас є.
Чи доводилося вам брати участь у реанімації хворих, чи ви в цьому не...
Да, доводилося. Да, і з Павлом Івановичем ми робили, то він робив, а я мамбушку на, нажимав дихання там.
Павло Транчак розказує, за добу на Великоберезнянську підстанцію надходить в середньому від десяти до п'ятнадцяти викликів.
Наш район є більшість гірська місцевість. І специфіка в тому, що десь у нас може бути доїзд затруднений, важкий, десь ми можемо їх йти пішком далеко, доставляти хворого до машини.
Поки спілкуємося, медикам із центральної диспетчерської з Ужгорода надходить повідомлення про виклик. Бригада вирушає з Великого Березного у село Костева Пастіль.
Часто вам доводиться поганими дорогами їздити?
Часто. Особливо зимою дуже тяжко йти. Тут хоч тут більш-менш так чисто, там наверху дуже, як Загорб, у нас таке село, я так його так іде Жорнава, як на Стужицю, а там треба повертати вверх. Там машина не доїжджає.
А було таке, що ламалася карета швидкої в дорозі на виклик?
Було. А де недавно було, дитинку змія вкусила у Жорнаві. І ми везли, і в самому центрі Березно, коли машина заглохла. Там. Ну, правда, зразу перегрузили другу машину, і вони поїхали далі на Ужгород.
А якщо би це сталося десь на якомусь перевалі, ну чи в якомусь гірському селі?
А ні, то машина приїде за два.
Бо то в Розтоці машина стоїть ближче, якщо там. А ні, то Березний приїжджає.
У Костевій Пастелі медиків зустрічають родичі пацієнтки. Бригаду швидкої викликала місцева фельдшерка Іванна Мандзяк, яка прийшла на огляд до хворої.
Бронхіальна астма в жінки, вже роки, тиск і отьоки ніг пішли.
Угу.
Жінка не може ходити, слаба.
Треба додаткове обстеження, так?
Так.
На даний момент вам вже стало краще, так я розумію, грудях перестало боліти, приступ стенокардії ми купірували. Потреби в екстреній госпіталізації немає на даний момент, тому прошу вас звернутися до своєї сімейної лікарки. Вона вже вам скоригує ваше лікування і може планово положити вас у лікарню стаціонар.
Часто бувають приступи?
Ну як, бувають.
Угу. Зараз погано себе почували, так?
Ну, ну, так собі.
Треба було обстежити.
Треба.
Угу.
Після огляду бригада швидкої повертається на підстанцію. Відстань між Костевою Пастіллю та Великим Березним приблизно десять кілометрів. По такій дорозі на цей виклик медики витратили майже годину з урахуванням маршруту та часу на консультацію. Розказали медики і про те, на які іще виклики доводиться їздити.
Були укуси ос, шершнів, змій. Були, були.
Це за останній період, так?
Да, тепер.
Д Т П бувають, бувають, тому що у нас гірська дорога з серпантинами, важкими такими участками дороги. Під час заготівки дров бували випадки, коли травмувалися люди, бували летальні випадки, бували переломи, що дуже далеко, ну, дістатись ми почти дві-три години добирались до хворого, і то всюди хідами, такими аж шістдесят шостим маршрутом. Чому я вибрав цю професію? Тому що завжди мріяв допомагати людям, рятувати життя. І плюс наша специфіка роботи – це екстрим, нові емоції. І...
Не пошкодували?
Ні, ніяк у разі. Ніколи не пошкодував за вибрану професію.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Обрати та прочитати, а також принести книги можна у Закарпатський обласний центр нейрохірургії та неврології. Така ініціатива триває з весни цього року. На двох поверхах медзакладу розмістили полиці з книгами, які пацієнти та працівники можуть взяти й прочитати.
Мені сподобалася ця поличка з книгами, тому що люблю читати книги. Е, ну і вибрала собі одну, яка мені була цікава. Е, прочитала, дуже хороша книга. Е, просто мені цікаво читати книги. Це дуже добре, тому що ну, і пацієнти можуть прочитати, коли мають там вільний е, час, і цей, коли нічні чергування, коли е, багато потрібно робити ін'єкцій різних, то є коли хвилинка, то можна сісти почитати вночі.
Ініціювала лікарняну бібліотеку комунікаційниця обласного центру нейрохірургії та неврології Ксенія Шокіна.
Вирішили облаштувати у лікарні таку невеличку бібліотеку для того, щоб наші пацієнти, їхні родичі, а також медичний персонал могли якісно провести час у лікарні, а в випадку персоналу і за її межами, І направду ми вирішили, що ця акція буде безстроковою. Люди нам можуть подарувати книжки.
Ксенія Шокіна каже, на полицях книги різних жанрів. Книжки, окрім Ксенії, принесли працівники центру і пацієнти. Кожна книга підписана.
Дуже вдячні Закарпатській обласній бібліотеці імені Федора Потушняка, також волонтеріату УЖНУ, які активно долучилися до нашої акції і також збирали книжки і передали їх нам. Нам передавали книжки пацієнти, зокрема, одна пацієнтка навіть відправила поштою велику посилку, цілу коробку з книжками, дуже класними, якісними. Приносили на рецепцію нейроцентру. Нашу бібліотеку лікарняну можна поповнювати якісними україномовними книжками. Це можуть бути будь-які автори, але головне, щоб було українською мовою і щоб це були, ну, якби книги у гарній якості.
Приносити книги охочі можуть на рецепцію закладу. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини Закарпаття.
Олеся – вимушена переселенка із Київської області. До акції долучається вдруге. Цього разу вона єдина учасниця. Уперше була тут шістнадцятого травня на Всесвітній день вишиванки, коли і стартував проєкт під гаслом «Вишиваємо перемогу».
Якраз шукала, коли, коли ж буде такий проект. Практично всіх дівчат з маленького на уроках трудового вчили вишивати хрестиком. Тобто це не складна техніка, щоб прийти і вишити.
Мапу України вишивають в приміщенні Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки. Вигадали і втілюють цей проєкт працівниці закладу.
Наша мета – ну, вишити цю карту. Є бажання вишити її до Дня Незалежності, але не знаю, чи встигнемо, тому що трошки цей процес у нас розтягнувся. І е, хочемо її вишити і повісити потім у нас в бібліотеці.
Надія Яблонська показує, який вигляд має полотно зараз.
От бачите, тут майже, майже вся Західна Україна вже, вже вишита. Залишається північ, південь, ну ще, ще роботи багато.
Надія розказує, за майже два місяці, відколи стартувала акція, у ній взяли участь біля десяти учасників.
Не обов'язково ужгородці, це навіть переселенці були такі, котрі доєднувалися, їм було цікаво. Хтось захотів вишити саме те місто, з якого він родом, але, на жаль, зараз змушений був покинути його. На День вишиванки навіть доєднувалася сама пані Рема Зюбіна. Минулого разу була мама загиблого героя Тараса Гайдука, вона вишивала. І на День Конституції так само вона прийшла ще раз повторно вишивати.
Акцію із вишивання мапи України втілюють за підтримки громадської організації «Карпатський фонд». Завдяки цьому закупили полотно розміром у два з половиною на півтори метри, нитки та необхідні інструменти. Участь для охочих безкоштовна.
Ну, той, хто любить на пустому полотні по схемах вимальовувати щось, це підійде процес.
Я допомагаю, показую, щоб воно все було однаково. Але зазвичай, ну, оскільки це карта України, Це не є майстер-клас, так, то е, ця робота вже для тих, хто вміє вишивати, має бодай якісь елементарні навички вишивання.
В Ужгороді приєднатися до вишивання мапи України можна за попереднім записом в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.